Друзі, привіт! На зв'язку Одеська філія компанії «Автопарк». У нас надходження на продаж. Це Toyota Corolla дві тисячі чотирнадцятого року випуску в білому кольорі, тонована, офіційна машина, придбана в Україні, вся в рідній фарбі, окрім капоту, його другим слоєм підфарбовували від сколів, більше нічого не було. Автомобіль в достойному стані, на легкосплавних дисках з хорошою гумою, фари ксенон, також противотуманки теж ксенон. В салоні текстиль, дивіться стан сидінь, нічого не затерто, не порвано. Стан керма, є передні склопідйомники. Кондиціонер заправлений, працює, все дуже добре, дує холодним. Також є магнітола, бачимо пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів. Немає жодної помилки, автомобіль працює рівно, без жодних нарікань. Для Toyota це все-таки не пробіг. Задній ряд також в чудовому стані, немає до нього зауважень. Під капотом двигун об'ємом один і шість літра, з коробкою передач механічною. Автомобіль економний, автомобіль зручний в використанні. Подивитись його можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А придбати його можна в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, пригостимо кавою, проведемо тест-драйв та допоможемо поїхати на автомрії. До зустрічі, мирного неба!